Всім привіт! Щоденна програма "Ранок вдома" починається.
Доброго ранку! І найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Наш маестро Руслан Щукуров забезпечить музичний супровід.
А кулінарний експерт Чаба Бакош поділиться новими рецептами. Чаба, доброго ранку! Що в нас там сьогодні на сніданок?
Доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас буде бурата з томатною сальсою, а потім приготуємо салат з карамелізованою грушею.
О.
Ідеально! Вже в передчутті чекатиму з нетерпінням.
А ще наша команда, як завжди, підготувала цікаві сюжети.
Зокрема, про те, яке надукриття створили у ліцеї в Гатному.
Чому знамениті Петріоти вважалися провалом американських конструкторів?
Як можна вирішити питання продовольчої безпеки, якщо втілити в життя план миру Володимира Зеленського?
Як українські переселенці живуть у Франції та як українські військові вчаться керувати танком у Великій Британії?
І це далеко не всі плани на цей ранок. Час починати, але спочатку давайте щиро подякуємо нашим звитяжним Збройним силам України за цю можливість. На календарі 15 вересня, і саме в цей день у 1830 році між британськими містами Ліверпуль і Манчестер відкрилось регулярне залізничне пасажирське і вантажне сполучення.
Трасу обслуговувало 8 паровозів з двигунами конструкції Джорджа Стівенсона. В них використовувалась технічна новинка – котел і піч з великою нагрівною площею. Це забезпечувало тривалу і безперервну роботу парової машини, а ще можливість відмовитись від стаціонарних машин-тягачів, що раніше використовувались для перетягування поїздів на підйомах.
І ця подія дала поштовх для розвитку залізничних сполучень по всьому світу, зокрема і у нас, хоч і трохи згодом. Тут саме час подякувати Укрзалізниці за геройську працю під час війни.
І перейти до інших важливих і цікавих подій 15 вересня в рубриці «День в історії».
Засновнику бойового гопака Володимиру Пилату сьогодні 68. Спершу уродженець Львова захоплювався східною боротьбою, але в підсумку все ж таки віддав перевагу українській бойовій культурі. Досягти високих спортивних результатів Пилату допомогли, зокрема, самодисципліна і працьовитість. Уже 1989 року спортсмен провів перший всеукраїнський з'їзд козацтва у Львові. Згодом Володимир Пилат заснував першу в Україні школу бойового гопака і Міжнародну федерацію цього бойового мистецтва. Йому надходили пропозиції тренувати гопаківців у Польщі та Канаді, але він не погодився. «Моє місце в Україні», – відповів Володимир Пилат.
Сьогодні день народження святкує найпопулярніша пошукова система Google. 15 вересня 1997-го було зареєстроване доменне ім'я, що стало основою веб-сервісу. Пошукова система, як дослідницький проєкт, була створена студентами-програмістами Стенфордського університету Ларрі Пейджем і Сергієм Бріном. Google – світовий монополіст з інтернет-пошуку. Щодня система обробляє мільярди запитів, а вартість компанії перевищує 1 трильйон доларів. Штаб-квартира Google розташована в Маунтін-В'ю у Каліфорнії. 15 вересня – День фахівців військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил України. Вони є у різних бригадах і полках нашої армії та стоять на варті безпеки. Головне їхнє завдання – організація захисту як військових, так і цивільного населення від радіаційної, хімічної і біологічної небезпеки. Сьогодні, під час неспровокованої російської агресії, загроза застосування противником зброї масового ураження як ніколи актуальна. Світ уже бачив, як Росія застосовувала проти України заборонені міжнародними конвенціями фосфорні снаряди, завдавала ударів по об'єктах хімічної промисловості, гідро- та електростанціях, а також перетворила на військовий об'єкт Запорізьку атомну електростанцію. А яким буде 15 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.